Так, чого Чак Норріс ніколи не пере одяг?
Чак Норріс. Не пере... Чого?
Бо він може його замочити. А в яке місто небезпечно приїздити, бо там можна відхопити?
Е, Чак Норріс, Уокер, Техаський рейнджер в Техас?
У Шатомир. У Шатомир.
Ушатати?
Ушатає?
Та? Ех, як звати дівчину, яка зрозуміла це життя?
Як?
Як?
Селявіка.
Так.
Чому вимерли мамонти?
Чому?
Бо татонти пішли за хлібом і не вернулись. Татонти.
Ага.
Угу.
Господи Боже, Рома, це препаскудно.
Чому бабуся залишилась незадоволена тим, як їй накололи дров?
Чому?
Бо вона хотіла не дрова, а тату метелики.
Ну, давай.
Що надсилає збуджений гравець в карти своїй дружині?
Козирі?
Дикі піки.